Є вислів, що танець – це поезія ніг. І дійсно це так. Танцівники балету своїм віртуозним виконанням ніби пишуть поетичні твори своїми ногами. Нас зачаровує танець балерини на сцені. Здається, що їй легко даються балетні па і піруети. Але жоден глядач не здогадується, що стоїть за граціозною ходою балерини, яка те й робить, що кружляє на кінчиках пальців. А хтось бачив ноги балерини після вистави? Саме тоді відкривається вигляд її натруджених, можливо, вже деформованих пальців. Ми, як глядачі, бачимо на сцені гарну балерину, яка демонструє витончений танець і легку невагому ходу, де її ніжки взуті в охайні атласні пуанти. Ми навіть не здогадуємося, яку ціну платять балерини за своє мистецтво. До речі, за одну виставу балерина може змінити не одну пару пуантів, якщо під час танцю використовується саме носок туфель. Носок швидко розм'якшується і опора ноги слабшає. Балерина відчуває величезне навантаження на пальці і всю стопу ніг. Балет не для слабкодухих. Потрібне терпіння і витривалість. Балет – це постійна робота над собою та своїм тілом. Це жорстка дисципліна. А що скажете ви?